Вітаю, друзі! 250 тисяч українців Трамп збирається депортувати з Сполучених Штатів Америки. Про це поговоримо за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково коментар і вподобайку. Отже, друзі, всі ЗМІ зранку до обіда і навіть увечері сьогодні кричать: Трамп депортує 250 тисяч українців, викине Сполучених Штатів. Хтось пише, доплигались на мітингах. Хтось посипає голову пеплом, бо родичі там під захистом. А що ж насправді? А насправді ситуація виглядає так. Ніхто нікого депортувати не планує. Принаймні про це заявили точно в Білому домі. І спростували інформацію Reuters. Наразі нема прийнято рішення щодо тимчасового правового, не то що депортації, а тимчасового правового статусу українців у США. Тобто противники нинішнього президента США Дональда Трампа, противники консерваторів-республіканців, які сформували зараз адміністрацію і Кабінет міністрів США, оці ліваки, троцкісти, ліберасти, глобалісти, вони в черговий раз штовхають українців на адміністрацію Трампа. Під танк кидають. Чому кажу черговий? Тому що коли після від'їзду Зеленського відбувались мітинги, на яких зараз кажуть доскакались, то там і скакати нікому було, бо там було всього 5, ну максимум в деяких випадках 10% українців. Всі інші це були представники Латинської Америки, афроамериканці, студенти з університетів. Тому Трамп сказав, всі, хто за гроші бере участь в мітингах, будуть звільнені. А іноземні студенти ще й депортовані. Друзі, зніміть рожеві окуляри. Світ не чорно-білий.
Вас налаштовують проти Сполучених Штатів, а точніше проти адміністрації Трампа. Для чого? Бо вами маніпулюють ліваки, ліберасти, душевні підарасти і глобалісти. Вони торпедою запускали Зеленського в Білий дім. Сьогодні торпедував своїм виступом відносини з США Залужний. Виводили незрозуміло кого, не українців, але обмотаних в синьо-жовті прапори на захоплення офісу Тесла, на курорт, де відповідав Джей Ді Венс. А тепер придумали фейк про депортацію. Давайте будемо зрілою нацією. Зараз буде дуже багато інсайдів, новин, терміново, в номер, в ефір, ще кудись. Але більшість з них будуть фейком. В кращому випадку будуть хайпувати, в гіршому випадку будуть намагатись використати. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою.